Всіх вітаю, друзі! Щоб повернути українців з-за кордону, з будь-якої країни – Польщі, Чехії, Німеччини, Франції, Британії, Штатів і так далі, <clears throat> для цього потрібно не маніпулювати і залякувати людей, не кричати, якщо ви виїхали зрадники, то вже не повертайтесь, здайте український паспорт і так далі. А на думку голови фінансового комітету України при Верховній Раді Гетманцева, потрібно створювати умови, за яких українці захочуть повертатися додому. Тим паче, що в мільйонів цього дому вже просто-напросто не залишилось внаслідок ведення бойових дій і окупації територій. І зараз ми розберемо декілька заяв, дуже важливих. Також, що хочу сказати, що є і варіанти, як в Україні і знайти більше коштів, так, які можна витратити і на обороноздатність, і на підтримку внутрішньо переміщених осіб, які виїжджають за кордон в тому числі. А також розберемо ще одну заяву Гетманцева, де чітко видно, що в яку б країну Європи українці не приїхали, якщо там є умови для роботи, так, і для якогось розвитку, українці дуже і дуже вдало цим одразу ж користуються і приносять користь не тільки собі, покращуючи свій рівень життя, але приносять користь і тій країні, де вони перебувають. І це також наштовхує на думки про те, що якби в Україні створювали умови для розвитку, а не умови для виїзду за кордон, то, напевне, і життя в Україні було б трошечки кращим. Але давайте до всього по порядку. Підтримайте відео лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І почнемо ми власне, з того, що потрібно, щоб українці повертались.
З цього боку ми повинні з вами зробити все можливе, аби створити умови для повернення людей. Безперечно, мова не йде про якісь істотні виплати.
І на цьому моменті в якомусь умовному треці або в коментарях під відео можна побачити дуже багато коментарів типу «Да що, вони виїхали, вони зрадники, ніхрена їм не треба. Треба їх там ще чуть ли не палками ганяти, бити за те, що вони повиїжджали з України» і так далі.
Окрім тих, що є зараз, от зараз людина, яка повертається, вона отримує допомогу для малозабезпечених на 6 місяців. Там якісь гранти передбачені урядом, але це невелика допомога. І ми не можемо собі дозволити велику допомогу з одного боку, з урахуванням стану бюджету, про який ми говорили з вами, з іншого боку, з урахуванням того, що люди, які залишилися, вони ну, цього не зрозуміють. Ну і я цього не зрозумію також, як політик, який, ну, представляє велику кількість наших громадян. Тому ми маємо Вирішити для повернення людей дві проблеми – робота і житло. І житло, якщо говорити про житло, це програма ЄОселя, яка повинна бути відкрита і для наших людей, які це все наші люди, але для тих людей, які залишилися в Україні, і тих людей, які повертаються, вони повинні мати доступ до цієї програми. Якщо говорити про роботу, це важче питання, це робота над створенням робочих місць, над розширенням виробництв, над комплексна така різноманітна робота в різних напрямах, яка починається від забезпечення верховенства права і не завершується навіть підтримкою експорту, підтримкою переробки і всім тим, що ми, власне, робимо і забезпечуючи розвиток нашого бізнесу навіть у війну.
Більше. На мою думку, найважливіше з цих пунктів, що він сказав, це забезпечення верховенства права. На жаль, ми знаємо, як би сумно це не було, як би і хто і що там не розказував, на сьогоднішній день, на жаль, можна констатувати, як мінімум з моєї суб'єктивної точки зору, що в Україні хромає верховенство права, і в деяких випадках на одні закони і правила для одних людей закривають очі, а для других вимагають сурового їх виконання. І якщо навіть ми почнемо з верховенства права, то навіть згадати те, що у нас фактично в Україні, наприклад, кордони не закриті. Так? І фактично немає жодного закону і жодної заборони навіть в постанові Кабміну, якою там всі керуються, там немає написано, що виїзд заборонений. А фактично все, що не заборонено, все дозволено. Так? Тобто можуть виїжджати люди і фактично далі законодавство не діє, бо Державна прикордонна служба просто, ну, фактично силовим методом отримує людей на кордоні. От людина їде, каже, в мене все ок з документами, вони кажуть, ні, не ок. А в тебе все ок з документами. Але звісно, що ти далі не пройдеш, не проїдеш, бо тебе прикордонники не випустять. А це вже силовий вплив. Звісно, що там ніхто нікого не крутить, не б'є, не ламає, так? Але просто вони кажуть, що ні. Якби хтось почав ломитись, то, напевне, били б, ламали б і так далі. От, але фактично кордони не закриті. І ми про це говорили, це не я говорив, це говорили той самий Гетманцев говорив, це говорив народний депутат України Камельчук від «Слуги народу», це говорив Гончаренко і ще дуже багато депутатів. Я вже не буду навіть згадувати, що про це говорили сотні і десятки, і сотні тисяч, і десятки тисяч українців в інтернеті. Так? І це фактично так і є. Бо є постанова, в якій є категорії, яким дозволено виїжджати, але ніде не написано, що комусь заборонено. От, тому питання верховенства права, напевне, одне з найгостріших, яке зараз стоїть. Що ж, переходимо далі до наступного епізоду.
Боротьби з тінню ще можливо, ми з вами теж про це говорили в одному з наших останніх інтерв'ю про необхідність аудиту, в тому числі державних програм. А на вашу думку, які можна програми було б зрештою переглянути і скільки можна було б коштів зекономити в бюджеті?
Я вважаю, що всі. Ми повинні переглянути, зробити аудит всіх програм, всіх програм без виключення. І, власне, дуже вдячний новому прем'єр-міністру, яка, власне, заявила про аудит цих програм. Будемо чекати, бо вже у нас декілька підходів до цього снаряду були, і вони були невдалі.
Угу.
Але неприпустимо не використання коштів, коли вони перерозподіляють. За це повинні нести чиновники відповідальність.
Угу.
Якщо ти заявив в попереднього
Давайте по-чесному, наші чиновники не звикші нести за що-небудь відповідальність. Ні, всі чиновники абсолютно всіх рівнів. Якщо в нас, наприклад, НАБУ відкрило кримінальне провадження по корупції на Стефанішину, яка була в нас міністр з євроінтеграції, якщо я не помиляюсь, на неї в червні було відкрито кримінальне провадження НАБУ, якесь там розслідування почалось, а в нас оп, і людина, яка фігурує в корупційному злочині, поїхала послом в Сполучені Штати Америки. Яка відповідальність? Ну і хто тепер посла українського в Америці буде там діставати? НАБУ буде його діставати? Ну ви вірите в це? Я ні.
року в бюджеті суму на свою програму, а потім не використав, хтось повинен піти з посади. Бо ці гроші могли б бути використані на більш ефективні цілі, на щось інше.
Ну, тим паче під час війни. Угу.
Да. А вони не використані, вони чекали тебе, поки ти там щось зробиш і те, що ти так маєш робити за своєю посадою.
Угу.
Тому ревізія, аудит і фіскальна цензура, тобто всіх видатків держави, вона повинна бути проведена, і ми там десь бачимо в районі 50 мільярдів економії.
Угу.
Можливо, це і не такі гроші великі, як в тіні, але це теж великі гроші.
50 мільярдів, вважає Гетьманцев, можна зекономити, якщо просто зробити аудит державних програм, державних витрат. 50 мільярдів. Як ви вважаєте, 50 мільярдів пригодились би зараз в Україні? Я думаю, що так.
І тут питання навіть не стільки про ці гроші, скільки про справедливість.
Угу.
Про справедливість, бо держава має починати економити з себе самої.
Угу. Безумовно.
Більше.
Безумовно, так. Ми ж розуміємо, що такого найближчим часом як мінімум не буде. Але знову ж таки, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. А тепер до мого улюбленого відрізку. Власне, що буває з українцями, якщо їм просто надати якби рівність, умови для роботи і не трогати їх. Зараз на прикладі цифр все стане зрозуміло.
І щодо заяв самих політиків. Дивіться, вони ж не тільки популістські, вони ще і некомпетентні.
Угу.
З точки зору заяви от того польського політика, про який ви згадали. Польща витратила на наших біженців за 22-24 роки 7,5 мільярдів злотих, а отримала до бюджету більше 51 за рахунок українців.
Угу.
Більш ніж на 3% ВВП Польщі зріс, вибачте, не доходи бюджету Польщі зросли саме за участі українців.
Угу. І ВВП, по-моєму, майже на 2%.
Тому питання, да, і ВВП Польщі також зросло. Питання про те, чи вигідно, що біженці наші перебувають у Польщі, мені здається, економічно, математично для поляків очевидно.
Угу.
Але все ж таки підіграється тим чи іншим настроєм в суспільстві, аби чинити ці перешкоди.
Більше відео.
От, що з цього цікавить, так, що тут можна констатувати? Що просто, якби так, там мільйон біженців, от беремо навіть цей мільйон біженців, і ще там по різним оцінкам ще там мільйон, може два, проживало до війни. Немає, чомусь немає офіційних цифр з цього приводу. Приїхали в Польщу і, якби так, якщо візьмемо суто по виплатам для біженців, на 7,5 мільярдів було зроблено виплат, допомоги різної і так далі, безплатна медицина, а на 51 було отримано користі надходжень до бюджету польського. Вигідно? Вигідно. Чи могло це бути в Україні? Могло б. Що не так? Висновки робіть самі. Якщо хтось скаже, що це тільки війна, ні, друзі, це не тільки війна. Це не тільки війна. Чому? Тому що зараз ми бачимо навіть по відкриттю кордонів, так, от відкрили кордони для 22, до 22 років включно. Прикордонна служба не фіксує різкого виїзду з країни цих хлопців. Тобто можемо зробити висновок, що, скоріш за все, не бойові дії на сьогоднішній день являються і не шахеди являються однією з головних причин виїзду за кордон. Хто буде виїжджати точно, будуть виїжджати ті, кому 22 і скоро буде 23. От такі будуть 100% виїжджати. В когось немає паспорта, зараз вони ці паспорти собі роблять. Хто би точно виїжджав, виїжджав і виїжджав масово, виїжджали б ті, кому 25+. Чому? Тому що вони не хочуть йти на фронт. Ну, велика їх кількість. Не хоче йти на фронт, і от вони не йдуть. Хто б виїжджав, виїжджав би той, хто втрачає бронь, наприклад. Так? От якби дозволили відкривати. В загальному, якби були кордони відкриті для всіх, то виїжджали б переважно ті, хто має загрозу зустрітися з ТЦК, так, і ТЦК від нього вже не відчепляться. От де головні загрози. От. І це в тому числі впливає і на економіку. Впливає це на економіку, і знову ж таки тут питання, а що робити, кому воювати? Неодноразово ми вже з вами говорили, розглядали заяви різних народних депутатів, так, про те, що є така штука, як міжнародний рекрутинг, коли є велика кількість, наприклад, громадян Колумбії, які дуже добре себе зарекомендували, і інших країн, добровольці, які готові тут якби воювати за ті самі гроші, що й воюють українці, може, з якоюсь невеликою надбавкою. Але це є, але чомусь в ту сторону активно ніхто не дивиться. Кажуть, що це дуже дорого, наприклад. Але якщо порахувати, громадянину України, якщо він загине на фронті, то його родині треба буде виплатити 15 мільйонів гривень, які людину не вернуть, так? А 15 мільйонів виплатити треба буде. От. За умовного колумбійця цих коштів виплачувати не потрібно. Чи є в цьому економічна вигода? Однозначно є. Точно так само, якщо ми подивимось по економічній доцільності, хто вигідніший, щоб воював в Україні? Звісно, що іноземці. Бо українці, іноземець приїхав, поїхав, а українці, якщо б їх не забирали на фронт, вони б собі працювали, створювали бізнеси, створювали відповідно робочі місця, ВВП росло б, і це б все приносило додатково податки в державний бюджет. Але, я не знаю, напевне, це дуже якийсь великий секрет, як працює економіка, і саме тому про це в Україні ніхто не говорить. Бо не на часі, як то говорять. От така от історія. Є, звісно, в міжнародного рекрутингу, так, в іноземного рекрутингу свої плюси, свої мінуси, але про це навіть ніхто не говорить. Хоча в ту сторону можна було б як мінімум подивитись. Але ні, нас дивляться в сторону, як повішати бодікамери на ТЦКшників, щоб вони перестали бити цивільних. Якось так. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до зустрічі!